Дякую, Боже, що почув мій голос. Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя,
Це день, що його сотворив Господь, радіймо і веселімося в ньому. Алілуя.
алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Що дай?
Давайте я буду держати цю.
Ні, то я знаю. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Слава тобі, Господи.
Слава тобі, Господи.
Як Ісус воскрес уранці першого дня тижня, то з'явився найперше Марії Магдалині, з якої вигнав 7 бісів. Пішовши, вона сповістила тим, що були з ним, які плакали і ридали. І оці, почувши, що він живий, і що вона бачила його, не повірили. Після цього він з'явився в іншому вигляді двом з них, коли вони подорожували і йшли до села. І ті, вже пішовши, сповістили іншим, але і їм не повірили. Нарешті він з'явився 11, коли вони були за столом. Він докоряв їм за їхнє недовірство і скам'янілість серця, тому що не повірили тим, які бачили його воскреслого. І він сказав їм: ідучи по цілому світі, проповідуйте Євангеліє усьому творінню. Це є слово Господнє.
Богу подяка.
Добре, на хвилиночку собі присядьте. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Дорогі любі в Христі, браття і сестри, наші парафіяни, мамо кохана, яка з нами сьогодні, всі, хто прийшов на цю молитву, вітаємо вас щиро сердечно. Сьогодні маємо таку можливість, щоб зібратися на цьому місці, де ми вшановуємо наших померлих. І так як храм, бо дуже багато можна сказати, що цвинтар – це така святиня теж, хоча немає стін, немає якихось куполів, немає, скажімо, тут дзвіниці, немає споруди, але це є храм, тому що в храмі є присутність Божа.
А тут, на цвинтарі, Господь є присутній в нашій молитві, і ці наші померлі родичі, які чекають на спасіння, або вже є спасенні, і ми ще цього не знаємо, вже є святими в небі, вони заступаються за нас, тому що вони можуть молитися за нас, але за себе ні. І тому молитва церкви є потрібна для того, щоб випрошувати прощення тим, хто ще чекає в чистилище на спасіння. Ми знаємо, що Боже милосердя настільки велике, що навіть коли людина помирає, Господь, який є справедливим суддею, дає цю можливість, щоб людина ще, щоб душа людська могла очиститись і почекати на це спасіння, але до нього увійти. І тому ми сьогодні збираємось як люди віри, так як чуємо в Євангелії сьогодні, що тим, котрим Ісус з'являвся, не вірили, що Він є живий. Навіть хто розповідав, що були біля гробу, Марія Магдалина, які бачили пустий гріб, не вірили, поки Ісус не прийшов до них. І ми хочемо сьогодні також зустріти Ісуса Христа. Це дуже важливе, щоб в житті зустріти Бога. Бо що іншого є чути про Бога, знати про Бога, а що іншого це є зустрітися з Ним. Тому ми сьогодні в нашій молитві зустрічаємося з Богом в Його Слові, яке читаємо з Святого Писання, з Біблії, з Євангелії, також в молитві, яка є свята літургія, меса, коли ми беремо участь в цьому набоженстві і приймаємо Ісуса, живого Бога, в святому причасті. Тому сьогодні, як люди віруючі, ми хочемо нашу молитву сповнювати за померлих і пам'ятати, що ми кожен раз в своєму житті, коли згадуємо про Бога, розуміємо, що ми є Його діти, що є вічність і що кожен з нас має колись Богові в очі подивитись. Тому в нашій молитві, чи це буде в храмі, чи на цвинтарі, чи вдома, ми завжди маємо цю свідомість, що ми стоїмо перед Божою присутністю, що ми стоїмо як люди немічні перед Богом, який є Всевишній, який є Всемогутній, в якого можна насправді багато чого випросити, а особливо того, що є потрібне нам до спасіння. Тому сьогодні, стоячи на цьому місці, теж скажемо святому місці, тому що тут похоронені люди, а людина – це є святиня Божа, тому ми хочемо вшановувати це місце, тому молитва є тут, а не де-інде. І тому теж з вірою вдивляємося в Божий закон, який хочемо виконувати, якому хочемо бути вірні. Тому теж просимо сьогодні про цю вірність нашу, в нашій мандрівці до неба, тобто в нашому житті, щоб ми були справді Божими дітьми, щоб ми наслідували Господа Бога і через таїнства церкви, через молитву могли завжди до Бога наближатися. Тому сьогодні нашу молитву сповнюємо за померлих, але також і молимося за нас, щоб ми були вірні Божому закону, вірні Божому Слову, яке чуємо, і хотіли бути людьми, в яких видно нашу віру, які не тільки говоримо про віру, але теж своїм життям, своїми вчинками доказуємо те, що Бог є живий і правдивий. Для того просимо, щоб Бог прийняв нашу молитву, зіслав нам своє благословення, а життя вічне нашим померлим, за яких щиросердечно молимось, згадуємо їх і просимо, щоб Бог відкрив їм брами неба, а нам дав щасливо колись до цього неба дійти. Амінь. Христос воскрес!